Соліста гурту Д К «Енергетик» мобілізували за кілька днів до концерту. Вони, до речі, теж мали бути в нас в гостях. От що ти про це скажеш? Як ти до цього ставишся?
Та як, я нормально ставлюся до цього. Це питання часу для багатьох чоловіків в цій країні. Хтось до цього готується в плані скілів, морально, психологічно, хтось не готується. Я думаю, Іван прекрасно розумів, що рано чи пізно це станеться, тому, на мій погляд, достатньо гідно і стоїчно прийняв цю історію. Наскільки знаю, він вже на Б З В П поїхав. Тому нормально, як я можу до цього ставитись? В країні війна, про що ми взагалі говоримо? Типу, на жаль, не вистачає зараз ресурсу на потрібну кількість добровольців, щоб мобілізація іноді не виглядала так, як вона виглядає, але не від хорошого життя ці речі з нами відбуваються. І винуватці там точно не ми, не країна, не Т Ц К, не ще. Винуватець один, і він по той бік кордону. І не тільки по той бік кордону, а й в нашій країні. Тому зціпили.